Сири, меди, чаї та джеми. Цьогоріч на крафтовому ярмарку в Івано-Франківську презентували свою продукцію двадцять місцевих та релокованих виробників. Від самого ранку пригощує відвідувачів ярмарку різноманітними сирами пані Марія. Їхня ферма розташована у селі Новий Мізунь, що на Прикарпатті. Там підприємці тримають овець. Продавчиня показує, із чим сьогодні приїхали на ярмарок.
Копчений коптиться на дровах, на холодному диму, вурда, вурда маринована, ну і бринза, ковбаска з баранини. Взагалі відрізняється, тим, але в нас вівці французької породи, вони не мають такого якогось сильного запаху. Підходять, підходять, ми і на фермі багато продаємо. Ну, що приїжджають туристи.
Знайомили франківців та гостей міста зі своєю крафтовою продукцією виробники, які через широкомасштабну війну були змушені переїхати. Алла Мініна зі Слов'янська. Сьогодні вона презентує десерти. Такі тістечка є також і в кав'ярні, яку Алла відкрила у Франківську разом з іншою підприємницею.
Ми вийшли з нашою фірмовою стравою, це макарунці, це такі тістечка з мигдалевого борошна та фундучного борошна. Ем, Продаються вони з різними смаками, всі смаки дуже круті, надзвичайні такі оригінальні поєднання, наприклад, там дорблю груша, малина пармезан, ми дуже полюбляємо сирні смаки. А також ми випікаємо багато десертів, но проте наразі ми не змогли з ними вийти, бо вони в нас всі в кав'ярні. Активні, дуже активні мешканці, дуже круті, дуже, як вам сказати, з віддачею такою. Тобто вони всі підходять, навіть якщо просто питають, кажуть, ви змерзли, ну вони там не мерзніть, все буде добре.
За іншим столом крафтові виробники з Маріуполя на ярмарку продають натуральні чаї. Ананас, чорниця, полуниця, троянда та цитрус імбир. Такі смаки, розповідає підприємець Петро Жуков, виготовляти почали вже після того, як переїхали з рідного міста.
Я насправді дуже багато років вже думав над тим, як можна робити авторські чаї вдома. І це насправді дуже складно, як виявилось. І якщо казати про якісь пюре, є такі чаї зараз, але вони використовують купу консервантів, купу різних барвників, але це втрачає натуральність. З цим чаєм натуральність не втрачається, воно в сухому вигляді, сублімовані от фрукти, ягоди, і вони на сто відсотків натуральні, і вони дуже корисні.
Крафтовий ярмарок організували у межах проєкту «Рідні» – об'єднання взаємодопомога місцевих та переміщених виробників крафтової продукції, який фінансують за програмою розвитку ООН в Україні. За словами координаторки проєкту, на ярмарку виробники зможуть реалізувати свою продукцію та знайти нових клієнтів. Також під час проєкту для підприємців проведуть тренінги, на яких фахівці розкажуть, як правильно просувати свій товар на ринку та шукати покупців.
Відгукнулися дуже добре, тому що насправді люди, по-перше, заскучили за живим спілкуванням, а по-друге, справді, особливо для релокованих підприємців, дуже важливо презентувати свою продукцію. І всі шукають можливостей знайти тісний контакт з майбутніми покупцями, а такі ярмарки цьому дуже сприяють. В межах нашого проекту додатково є активність, яка передбачає дуже активну таку сильну підтримку продажу в інтернет-магазині. Інтернет-магазин – це є громадської спілки «Смак українських Карпат», і ми туди запрошуємо всіх малих виробників, як релокованих, так і місцевих виробників.
Такий ярмарок планують знову провести в Івано-Франківську, поки організатори не називають точної дати. двадцятого листопада виробники презентують свою продукцію ще й у Львові. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.